Якщо тобі потрапило це відео, це знак від Всесвіту. Ти маєш саме зараз це почути, і це означає, що саме ти зараз на порозі змін. І ти це відчуваєш, тому вібраціями ти притягнула це відео в своє життя. І зараз найголовніше, що ти маєш почути і пропустити через себе, це тобі треба прокачати терпіння. Тренуй і усилюй своє терпіння. І саме головне тут, що терпіння – це не пасивність, це не просто очікування, якось воно все саме складеться, саме вийде. Да? Терпіння – це про твою внутрішню стабільність, це про те, що тобі зараз дуже важливо контролювати і регулювати, управляти своїми емоціями. Там буде створюватись внутрішня стабільність, а вона буде вести до дій, вона буде вести до результату. Більш того, ця внутрішня готовність – це розтяжка енергії. Інколи наше тіло і нервова система, вони не готові приймати щось більше в наше життя, бо знають, що нас просто рознесе, да, морально, емоційно. І тому нам треба себе підготувати. Тобто, дивіться, як виходить. Здається, що Всесвіт щось готує для нас, хоча в той самий час у цьому Всесвіті все ідеально, все збалансовано. Тому ми теж проходимо етап підготовки. І один із законів Всесвіту, ви точно, можливо, його вже чули, це те, що Всесвіт працює з затримкою. Перевірено сотні разів. І на моїх учнях, які діляться своїми історіями, і в моєму особистому житті. От знаєте, у мене був теж такий період, коли я поставила собі ціль, і здавалось, в порівнянні з іншими подіями в житті моєму, що саме ця ситуація вирішилась дуже повільно. І я вже думаю, та що таке? Чому саме так, да? І в якийсь момент дійсно буває таке, знаєте, ти задаєш багато запитань, а чи туди я йду, а чому так повільно, можливо, це якийсь знак. Але саме тут Всесвіт нас перевіряє. Перевіряє, чи дійсно ми до цього готові. Перевіряє, чи ми дійсно цього хочемо. Тому що, знаєте, коли, можливо, ви спостерігали от за дітьми, у кого чиста енергія, да, у них, як от вони хочуть якусь іграшку. Ти раз увагу їх переключив, вони такі, а, оп, і вони вже граються чимось іншим. Насправді та іграшка була не така важлива, да, раз вони так швидко змінили свій фокус. А буває таке, що ти щось пообіцяв, або вони щось захотіли, ти вже і так цю дитину, і так, і ти пропонуєш то, і то. Ні, хоче дитина саме це. Це означає, що вона дійсно щиро цього бажає. І от Всесвіт перевіряє, наскільки впевнено і наполегливо ми хочемо взяти своє, да, через якесь певне бажання чи ціль. Далі він дає нам час. І, увага! Я вам кажу теж те, що вам зараз просто в вашій психіці стане легше, та, сприймати різні обставини, це те, що далі Всесвіт нам дає ситуації, які нас підготовлюють до реалізації бажаного.
От просто вдумайтесь, нам здається, що Всесвіт відкладає реалізацію те, що ми запланували, а насправді Всесвіт нас прокачує. Якісь ситуації роблять нас більш впевненими, да? Десь, можливо, меншим стає наш страх, десь, можливо, ми стаємо більш такими сміливими, або ми вчимося працювати в команді, або, навпаки, ми втрачаємо гроші з цією сумою, да? Щоб потім, коли у нас буде більший дохід, ми були більш такими стабільними. Да? Тобто ви не бачите повної картини. І коли ми в довірі до Всесвіту, навіть коли ми не бачимо цього великого пазлу, да, повної картини, то нам набагато легше рухатися. Головне, що тут спрацьовує, зараз вам розкажу. Є така теорія огірка. Всі ми спостерігали, як, можливо, ви в дитинстві допомагали своїм батькам, бо я, наприклад, з бабусею і мамою садили різні овочі. І от ви сієте сімена, да? Ви посіяли, і що відбувається далі? Ви знаєте, що це насіння саме огірка. Ви посадили, є час, треба почекати, поки вспушиться земля, да? Буде почва така наповнена ресурсами, щоб це насіння взялось. Потім певні овочі треба поливати, певні там зони потребують і так далі. Але ми далі знаємо, що треба почекати, поки насіння проросте, потім перший росток, а потім вже будуть плоди. І дуже часто нам, от просто це біч нашого часу, що ми вже на таких швидкостях живемо, що коли щось не виходить, ми думаємо, та, якщо воно не збувається, все, коротше. І ми просто змінюємо свою увагу на щось інше, ми здаємося, недостатньо віри. Але ще раз, теорія огірка так само працює в житті. Треба просто трішки більше почекати. І ще, знаєте, в себе на наставництві я з учнями завжди, завжди обговорюю такий принцип, як іще працює Всесвіт з затримкою. Так? Уявіть льодяну кімнату. І коли ви поставите туди дуйчик і включите високу температуру, буде таяти кімната? Звісно. Швидко? Ну, відносно, да? Але ти таки сидиш в кімнаті і думаєш, ну так що, ну коли воно ж там буде таяти? А воно не тає. Ну все, думаєш, дуйчик не працює, кімната не тає, що мені тут робити? А треба трішки більше часу. І от як зараз тобі це відео потрапило не просто так. Просто дай собі можливості і підтримки. Підтримки собі через терпіння. Да? І дай собі ще енергію, надію. Роби, ти знаєш, що тобі зараз робити. Зараз Всесвіт нам передає те, що нам дуже важливо знати план, мати, да, оцей план, як рухатися. І робити крок за кроком, але в довірі до Всесвіту. Коли ти їдеш на машині, от давайте так само уявимо. От ми їхали 2 роки тому назад, ми їхали в Лас-Вегас на авто. І шлях довгий, <laughs> дуже довгий, да? Там 7 годин, мабуть, ми їхали, або 8. І коли ти їдеш, ти бачиш поперед себе, ну, найближчі кілометри, так? Як ти їдеш.
А шлях просто мілі, наскільки довгий. Але тебе ж це не зупиняє, ти все одно сідаєш за кермо, ти їдеш, бо ти знаєш, куди ти їдеш. І ти впевнений, в тебе є оцей стан довіри, да, до GPS, до карти, що ти доїдеш в Лас-Вегас, що ти не окажешся в Парижі. От так само в житті. Я дуже люблю на таких метафорах, отакі всі, знаєте, життєві штуки пояснювати дуже легким способом, щоб воно прямо от заходило, і щоб воно розумілось і якорилось в реальному житті. Це дуже-дуже важливо. І зараз ми з вами зробимо практику. Готові? Перевіримо, що хоче ваше тіло, ваша душа. Закривайте очі. Розслабляйте на максимум своє тіло. Прямо можна плечики так назад відкинути. І зараз просто відчувайте, як реагує ваше тіло. Запитайте його, чи ваше тіло хоче рух, чи воно хоче відпочинок. От коли у вас падає якась віра в щось, не вистачає, знаєте, цього внутрішнього такого, я це називаю моторчика, який вами рухає. Треба включити тіло. Підключити тіло і з нього черпати енергію, ресурс. І що саме хоче ваше тіло зараз? Це і буде одним із кроків, який дасть вам більше підтримки на даний етап, на даному етапі. У мене це було, наприклад, я відразу зрозуміла, що мені треба рух, тому я зразу відновила танці. Я відновила регулярність відвідування спортзалу, дисципліну усилила, да? Хоча влітку, навпаки, я відчувала, що мені треба дати відпочинок, тому я багато ходила в басейн, так, я хотіла бути в воді, я ходила в сауну, я ходила на масажі. Це треба відчувати, ніхто вам не скаже, як краще для вас буде. А якщо ви хочете більш глибинно розібрати ваш запит і вашу зараз ситуацію, як до неї прийти швидше, да, не втрачати час і роки, як пропрацювати, можливо, якісь є переконання, які вам не дають рухатись вперед. Можливо, ви шукаєте відповіді, бо у вас завжди повторюється якийсь сценарій, ви не розумієте, ну чому так само відбувається, да? Або, можливо, ви хочете побачити, яке рішення прийняти, у вас немає ясності певної в ситуації. Тоді я вас запрошую на гру Ліла, де відбувається просто глибинна робота з підсвідомістю, де розкривається неймовірно ваш потенціал, і ви бачите, в чому ваші гроші, що вас зараз зупиняє, що вас стримує, де ви зараз продаєте себе, що, можливо, чим ви керуєтесь, і саме це вас, наприклад, саме це вас не відпускає ваш прорив, ваш масштаб, ваш розвиток. І це унікальніший досвід душі, де відключається логіка і відкривається поле безкінечних варіантів, які ви можете обирати, бачити. Потім ми це все фіксуємо в план, і у вас є чіткий план на виході, що вам робити. При цьому ви вже будете в новому стані, з тотальною вірою в собі. Знаєте, ще дуже часто люди, які проходять за мною гру Ліла, кажуть, що відчуття, ніби ти літаєш. Це така легкість з'являється, це просто неймовірно. Якщо тобі відгукується, то під цим відео в описі буде посилання на Instagram, і в Direct можна записатися на гру Ліла. А поки знай, ти на правильному шляху. Просто довірся більше Всесвіту, І підтримай себе зараз, як ти підтримуєш свого найкращого друга. Десь більш добрішою будь в словах, в думках своїх, десь більше, дай собі відпочинку, десь не ругай себе, що ти десь не виклалась на максимум. Більш трепетно зараз віднесись до себе. І якщо зараз ти підключиш своє терпіння, будеш більше в довірі, побачиш, світ швидше буде йти тобі назустріч, і твоє бажане буде реалізовуватися. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вам дуже вдячна, що ви були в моєму полі зараз і за ваш перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь. Буду рада вам на своєму YouTube каналі. Тут все про мислення, про енергію, про стан, про те, як розширювати свої горизонти можливостей і робити це в унісон з собою. Не жити нав'язаними, знаєте, соціумом думками або виборами. Тут про пробудження, коли хочеться, знаєте, розкривати свій потенціал, хочеться досліджувати чогось більшого і при цьому бути щасливим. І ще раз всім дякую, до зустрічі в нових відео.